Четвер, 10 квітня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. У лікарні померла 27-річна дівчина з Глибокої, яку жорстоко побили. У поліції розповіли, на якому етапі слідство. У Чернівцях приймають заявки на конкурс проєктів у сфері національно-патріотичного виховання. Діпстейт зафіксував нове просування військ РФ у Донецькій області. Ворог просунувся біля Дружби, Розлива, Роздольного та в Надіївці. Це не перше повідомлення про активність російських сил у цьому регіоні. Раніше, у ніч на понеділок, аналітики повідомляли про просування окупаційних військ у районі Лиману, де на окремих ділянках фронту ворог досягає тактичного успіху. Крім того, за даними Діпстейт, активність росіян зберігається і на інших напрямках – Куп'янському, Покровському та Новопавлівському. СБУ провела перші допити двох громадян КНР, яких сили оборони взяли в полон на Донеччині. За словами китайців, вони потрапили в полон до українських військових під час свого першого бойового завдання. Одного з них завербував представник РФ безпосередньо у Китаї, іншого у Росії, де він відгукнувся на оголошення про набір на військову службу з обіцяною виплатою у 2 мільйони рублів. Окрім цього, президент України повідомив, що наразі є підтверджені дані щодо понад 150 громадян КНР, яких Росія залучила до війни проти України. У лікарні Чернівців померла 27-річна дівчина, яку жорстоко побили. Поліція опитала хлопця, який, ймовірно, це зробив. На брифінгу розповіли деталі.
5 днів за життя Вікторії Тоненчук боролися лікарі. Дівчина була в комі та під'єднана до апарату штучної вентиляції легень. А її рідні збирали кошти на лікування. 10 квітня Вікторії не стало. Нагадаємо, жорстоке побиття дівчини сталося 5 квітня у Глибоці. Родичі дівчини відвезли її до районної лікарні. Згодом її перевели до Чернівецької лікарні швидкої медичної допомоги.
9 числа в приміщенні лікарні швидкої медичної допомоги <clears throat> було проведено огляд нашої потерпілої судово-медичним експертом. Наразі висновку судово-медичної експертизи у нас ще немає. Судово-медична експертиза повинна надати нам відповіді на запитання про наявність тілесних ушкоджень, кількість тілесних ушкоджень, від чого вони виникли, і причинно-наслідковий зв'язок між тілесними ушкодженнями і тим станом, який був у нашої потерпілої.
Однією із версій слідства є побиття Вікторії 18-річним хлопцем, який начебто зустрічався з нею. Наразі він є свідком у справі. Хлопця не затримували та не вручали підозру у скоєнні злочину, оскільки для цього у поліції поки немає підстав. Правоохоронці також спростували те, що хлопець виїхав за кордон.
Вказана особа, з нею проведені слідчі дії як і 6 числа, так і сьогодні проводили слідчі дії з ним. Особа вважається затриманою, коли вона затримана на місці вчинення злочину, або їй повідомлено про підозру, застосовано запобіжний захід і так далі. На сьогоднішній день я казав, що підозра не повідомлялася, очікуємо висновків судово-медичного експерта.
За словами слідчого, 18-річний хлопець – студент першого курсу одного з навчальних закладів Чернівців. Також у поліції повідомили, що його раніше вже звинувачували у побитті Вікторії.
В січні місяці вказаний хлопчина спричинив їй тілесні ушкодження легкого ступеню важкості. Кримінальне провадження було проведено досудове розслідування, кримінальне провадження було скеровано до суду. У суді судом прийнято рішення про закриття кримінального провадження у зв'язку з відмовою потерпілої від обвинувачення.
Досудове розслідування може тривати до 2 місяців, а потім його можуть продовжити. Винуватцю загрожує понад 10 років позбавлення волі. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
У Чернівцях триває прийом заявок на конкурс із визначення проєктів у сфері національно-патріотичного виховання. Головна мета – виховати свідомих громадян та сформувати у молодого покоління Чернівецької громади національну гідність та любов до українського народу і його історії. Хто може подати заявки на конкурс та доки це можна зробити, дивіться далі.
Національно-патріотичне виховання поступово стає частиною усіх шкільних предметів – історії, літератури, фізики тощо. Таким чином діти дізнаються про здобутки відомих українців. Не менш важливими є і позашкільні заходи. У Чернівецькій громаді вдруге оголосили конкурс, спрямований на національно-патріотичне виховання молоді, від якої без перебільшень залежить майбутнє нашої держави.
Минулого року було ухвалено таке рішення, було передбачено в бюджеті 1 700 000 гривень власне на ці потреби. Було подано 5 заявочок, 5 проєктів від 4 громадських організацій, адже скаутська організація «Пласт» подала 2 проекти. Ну і, власне, вони стали переможцями. Досить складний проект був відбору, оскільки не всі, на жаль, учасники, заявники зрозуміли, власне, що таке проект національно-патріотичного виховання, що, до прикладу, не можна просто для громадської організації закупити обладнання і казати, що ми реалізували проект.
Проєкти можуть бути орієнтовані на дітей будь-якого віку.
Все залежить від того, яким є проект. Якщо проект орієнтований на діток молодшого шкільного віку чи середнього шкільного віку, то, відповідно, це будуть малята, так би мовити. Якщо ми говоримо про виїзні табори, то зазвичай вони орієнтуються на дітей старшої школи, тому що тут все ж таки потрібно вміти подбати по-справжньому про себе, бути більш зорганізованими, дисциплінованими і вміти працювати в гурті.
Минулоріч у рамках проєктів переможців молодь відвідала табори пластунів, їздила у одноденні поїздки в Хотин, брала участь у грі «Джура». Тактична група 450 також проводила для дітей заходи за межами міста.
Цьогоріч у нас передбачено в бюджеті 1 200 000, а поки що проєктів не є так багато, є тільки один проєкт, і то він не зовсім, як на мене, відповідає вимогам конкурсу. Ну, але, власне, є ще трішечки часу, є ще тиждень для того, щоб інші громадські організації теж подалися на цей конкурс. Ми очікуємо все ж таки, що ці заявки будуть, для того, щоб продовжити таку традицію і щоб діти наші все ж таки глибше знайомилися з нашою історією, з нашими традиціями, з нашими цінностями.
Прийом конкурсних заявок триватиме до 15 квітня. Подати їх можна за адресою Героїв Майдану 176 або на електронну пошту «Освіта СІВІ». Деталі конкурсу та перелік необхідних документів шукайте на офіційному сайті Чернівецької міської ради. Олена Крічко, Микола Ганутін. Новини C4.
У Карпатах на горі Піп Іван намело метр снігу. Рятувальники застерігають про значне погіршення погодних умов у Карпатах. У деяких місцях на височині парамети сягають до 1 метра. Про це йдеться на сторінці гірських рятувальників Прикарпаття. Водночас синоптикиня області Тетяна Негадайлова потішила буковинців покращенням погоди наступного тижня. У Чернівецькій області очікується до 20 градусів тепла. До суботи буде прохолодно із опадами, а вже в неділю температурні показники значно підвищаться. Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.